Навина, двадцять другий розділ. Тоді покликав Ісус племено Рувимове та Гадове та половину Манасіїного племени, та й сказав їм: ви виконували все, що вам наказав був раб Господній Мойсей, і ви слухалися голосу мого про все, що я вам наказував. Ви оце не лишали братів своїх довгі дні аж до цього дня, і ви додержували виконання заповідей Господа Бога вашого. А тепер Господь Бог ваш дав мир вашим братам, як вам говорив був. І тепер поверніться та й ідіть собі до наметів своїх, до краю вашої власності, що вам дав Мойсей раб Господній на тім боці Йордану. Тільки дуже пильнуйте виконувати заповідь та закона, що наказав був вам Мойсей раб Господній, любити Господа Бога вашого і ходити всіма його дорогами, і додержувати його заповіді, і линути до нього, і служити йому всім вашим серцем та всією вашою душею. І поблагословив їх Ісус, та й послав їх, а вони пішли до наметів своїх. А половині Манасіїного племени Мойсей дав у Башані, а половині його дав Ісус з їхніми братами на цім боці Йордану на захід. І також, коли Ісус відпускав їх до їхніх наметів, то поблагословив їх, та й сказав до них, говорячи: верніться до своїх наметів із великими маєтками та з дуже численною худобою, зі сріблом, із золотом, із міддю, із залізом, із дуже багатьома одежами. Поділіть здобич від ваших ворогів із вашими братами. І вернулися, і пішли сини Рувимові, і сини Гадові та половина Манасійного племени від Ізраїлевих синів, із Шіло, що в Ханаанському краї, щоб піти до краю Гілеад, до краю своєї власності, що посіли його на наказ Господній через Мойсея. І прийшли до Йорданських могил, що в Ханаанському краї, і збудували там сини Рувимові і сини Гадові та половина Манасійного племени жертівника над Йорданом, жертівника великого на вид. І почули Ізраїлеві сини таке: оце збудували сини Рувимові й сини Гадові та половина Манасійного племени жертівника навпроти Ханаанського краю, при йорданських могилах на боці Ізраїлевих синів. І почули це Ізраїлеві сини, і була зібрана вся громада Ізраїлевих синів до Шіло, щоб піти на них війною. І послали Ізраїлеві сини до синів Рувимових і до синів Гадових та до половини Манасійного племени Гілеадського краю Пінхаса, сина священника Елеазара, та з ним десять начальників по одному начальникові для батькового дому з усіх Ізраїлевих племен, а кожен із них голова дому їхніх батьків, вони для тисяч Ізраїлевих. І прийшли вони до синів Рувимових і до синів Гадових та до половини Манасійного племени, до Гілеадського краю, та й говорили з ним, кажучи: так сказала вся громада Господня. Що це за переступ, що ви спроневірилися ним проти Ізраїлевого Бога, щоб відвернутись сьогодні від Господа? Бо ви збудували собі жертівника, щоб сьогодні збунтуватися проти Господа. Чи нам мало Пеорового гріха, з якого ми не очистились аж до цього дня, і була пораза в Господній громаді? А ви відвертаєтесь сьогодні від Господа. І станеться, ви збунтуєтесь сьогодні проти Господа, а він узавтра розгнівається на всю Ізраїлеву громаду. І справді, якщо край вашої посілості нечистий, перейдіть собі до краю Господньої посілости, що там пробуває Господня скинія, і візьміть посілість серед нас, і на Господа не бунтуйтеся, і не бунтуйтеся проти нас вашим збудуванням собі жертівника, окрім жертівника Господа Бога нашого. Чи ж не Ахан, син Зерахів, спроневірилися, був переступом у заклятому, а гнів був на всю Ізраїлеву громаду? І він був єдиний чоловік, що не помер своєю смертю через свій гріх. І відповіли сини Рувимові, сини Гадові та половина Манасійного племени, і говорили з головами тисяч Ізраїлевих: Бог богів Господь, Бог богів Господь він знає, і Ізраїль він нас буде знати. Не пощади нас цього дня, якщо бунтом, якщо переступом проти Господа ми це зробили. А якщо ми збудували собі жертівника на відвернення від Господа, а якщо ми будували на принесення цілопалення та жертви хлібної, і якщо на спорядження на ньому мирних жертв, то Господь він відплатить. І якщо ми не зробили цього з обавою проти таку річ, говорячи, завтра скажуть ваші сини, що наших синів говорячи, що вам до Господа Бога Ізраїлевого. Бо Господь дав границю поміж нами та поміж вами, сини Рувимові й сини Гадові. Йордан нема вам наділу в Господі. І ваші сини відірвуть наших синів від боязні Господа. Тож сказали ми, зробімо собі, збудуймо жертівника не на цілопалення й не на жертву, але щоб він був свідком між нами і між вами, і між поколіннями нашими про нас, що ми служили служби Господеві перед Його лицем нашими цілопаленнями, і нашими жертвами, і нашими жертвами мирними. І не скажуть ваші сини взавтра до наших синів: нема вам наділу в Господі. І сказали ми, і станеться, коли так скажуть до нас та до наших поколінь завтра, то ми скажемо: подивіться на вигляд жертівника, що зробили були наші батьки, не на цілопалення й не на жертву, але щоб був свідком між нами та поміж вами. Борони нас, Боже, бунтуватися нам проти Господа і відвертатися сьогодні від Господа, щоб будувати жертівника на цілопалення і на жертву хлібну, і на жертву, окрім жертівника Господа Бога нашого, що перед скинією Його. І почув священник Пінхас та начальники громади й голови тисяч Ізраїлевих, що були з ним, ті слова, що казали сини Рувимові, й сини Гадові та сини Манасіїні, і було це добре в їхніх очах.
І сказав Пінхас, син священника Елеазара, до синів Рувимових, і до синів Гадових, та до синів Манасіїних: Сьогодні ми пізнали, що Господь серед вас, що ви не спроневірились Господеві тим переступом. Тепер ви визволили Ізраїлевих синів від Господньої руки. І вернувся Пінхас, син священника Елеазара, та начальники від синів Рувимових, і від синів Гадових з Гілеадського краю до краю Ханаанського, до Ізраїлевих синів, і здали їм звіт. І була добра та річ в очах синів Ізраїлевих, і поблагословили Бога Ізраїлеві сини. І не сказали йти на них війною, щоб знищити край, що сини Рувимові та сини Гадові сидять у ньому. І назвали сини Рувимові та сини Гадові ім'я жертівникові Ет, бо він свідок між нами, що Господь, він Бог.